В умовах війни, розуміючи, що сьогодні у Запоріжжі проживають діти як постраждалі безпосередньо у місті, так і внутрішньо переміщені особи із зони бойових дій та окупованих територій, дуже важливим є навчання нашої малечі правильній поведінці і безпеці. Ми щиро вдячні, що Головне управління ДСНС у Запорізькій області завжди відгукується на наші прохання провести тренінги, навчальні заходи для дітей з цього питання, особливо з мінної небезпеки, з поводженням правильним і реагуванням на радіацію, тому що ось така превентивна історія про те, коли ми навчаємо попередньо, може зберегти життя і забезпечити комфортне проживання цих родин вже і на деокупованих територіях. А благодійний фонд «Карітас Запоріжжя» щиро вдячний головному управлінню ДСНС у Запорізькій області, а також навчально-методичному центру за те, що вони постійно відгукуються на наші прохання з проведення тренінгів та занять для дітей з мінної небезпеки та попередження і правильного поводження у випадку вибуху на Запорізькій АЕС. Ці знання справді можуть врятувати життя родин і дітей.